Друзі мої любі, всім привіт! Минай київське Динамо, друзі. Сьогодні зробимо прогноз на матч Української прем'єр-ліги. Матч відбудеться вже сімнадцятого квітня у середу о п'ятнадцятій тридцять. Да, тут написано, що час, ну, що час матчу ще не визначено, але вже визначено. Друзі, в п'ятнадцятій тридцять, друзі, за місцевим часом відбудеться цей неймовірний поєдинок. І матч, до речі, проводить на стадіоні імені Валерія Лобановського в Києві, друзі, відбудеться цей неймовірний поєдинок. Тому, друзі, давайте розберемо Минай, що це взагалі за команда. Ну, давайте, по-перше, розпочнемо, то, що Минай зараз шістнадцятий, Динамо зараз другий. В принципі, кияни мають абсолютно всі шанси на чемпіонський титул української прем'єр-ліги. Кияни відстають на чотири бали від донецького Шахтаря, але при цьому мають усі шанси на чемпіонський титул. Минай шістнадцятий, в них лише п'ятнадцять залікових балів. Якщо більш тут усугублятися, то Минай зараз взагалі останній в українській прем'єр-лізі. Непереконливо, непереконливо, якщо брати очні зустрічі, тут без шансів, нуль перемог Миная, нуль нічийних результатів та чисті п'ять перемог київського Динамо. Але матч з рівненським Вересом, коли рівняни також тоді, пам'ятаєте, була носні позиції Динамо, там була неймовірна форма, і ви бачите, там було один один. Тому футбол це доволі таки непредсказуємий вид спорту, але все-таки, друзі, кияни доволі впевнено грають з Минаєм, без шансів. У цьому сезоні вже кияни обіграли Минай чотири один, хоча Минай першим забив. А ось, ну давайте подивимось матч Миная. Нічия з Металістом. Так. Ні, це були передсезонні підготовки. Ось, ось нічия з Дніпро один. Виграли Металіст два нуль. Але програли Луганській Зорі нуль два, програли Шахтарю нуль два. Перемогли Ел Ен Е Зе два один та зіграли в нічю з Олександрією. Але Полісся Житомир їх перестріляло два три. Тобто Минай поступився Поліссю два три, а за Болонью розписали мирову нічию один один. В принципі, Минай нібито останнім часом там і забиває, тобто команда там багато забиває, тобто Минай, якщо так сказати. Тобто Минай, в принципі, команда, яка забила у цьому сезоні шістнадцять м'ячів. Да, це не гірший показник, хоча Колос Ковалівки також шістнадцять, але Ковалівка дев'ятнадцять пропущених має. З найкращих захистів української прем'єр-лізі. Ось, ну зараз не про це. Минай в другій частині сезону став більше забивати. Ось. Але при цьому тридцять шість пропущених м'ячів, мінус двадцять. Забито пропущених — це найгірший показник в українській прем'єр-лізі. Динамо, наприклад, п'ятдесят один забитий м'яч, найкраща атака. двадцять три лише пропущених м'ячів та плюс двадцять вісім різниця забитих там пропущених. Ось, то повний паритет у київського Динамо. Звичайно, що підопічні Шовковського, які після перемоги над Олександрією, звичайно, що вмотивовані перемагати і Минай. Ось, тим більш матч навіть буде в Києві, на стадіоні імені Валерія Лобановського. Тобто, тобто де-факто, нібито Минай номінально грає вдома, але де-факто вдома буде грати київське Динамо.
Ось. А зараз не про це, мої любі любі друзі, зараз абсолютно не про це. А, отож, в останні матчі Миная дві поразки, одна перемога та дві нічиї. Ну, нібито непогано, тобто Минай нібито додав, ось виграв прямого конкурента Ел Ен Ез, ніж навіть не прямого конкурента, виграв взагалі в Ел Ен Ез, тобто це ще треба зробити на їхньому полі. Тобто, в принципі, Минай може здивувати, але, звичайно, що київське Динамо, навіть на мою суб'єктивну точку зору, саме кияни фаворити, абсолютно, абсолютно фаворити. Цього поєдинку я дивився матч Шахтаря та Миная, там взагалі без шансів. І, звичайно, що Динамо Київ буде більше тут володіти м'ячем, і взагалі Минаю дуже важко грати з командами, які йдуть на вершині турнірної таблиці. З Зорею, з Дніпром тільки ось була навіть ось нічия, і все. А так дуже важко Минаю дається матчі проти лідерів української прем'єр-ліги. Ось. Ну а київське Динамо після втрати очок з Ел Ен Ез так не розізлилося. Ось зараз, якщо дивитись українську прем'єр-лігу, то чотири бали е, відділяє Динамо до Шахтаря. І кияни просто зобов'язані, я вважаю, забирати три залікові бали, якщо кияни і справді хочуть титул української прем'єр-ліги. У мене буде один прогноз, чиста перемога київського Динамо, друзі. Ну і, напевно, а, ні, навіть не буду казати, що, напевно, обидві команди заб'ють, хоча можна і... Хоча Минай може, звичайно, що забити ворота київського Динамо. От давайте зробимо, наприклад, так. Давайте, друзі, перший прогноз — це обидві команди заб'ють, все-таки. А другий прогноз — це чиста перемога другої команди, тобто чиста перемога київського Динамо. Ось такі два моїх прогнози. Тобто перший мій прогноз — це обидві команди заб'ють, другий прогноз — це чиста перемога київського Динамо. Десь з різницею в два м'ячі, я думаю, Динамо Київ переможе Минай, десь три один, або чотири один, або, ну да, три один, чотири один, ось десь, напевно, так. Але Минай точно буде битися, я в цьому впевнений, що Минай так просто Динамо Київ не віддасть перемогу. І, скоріше за все, знаєте, перемога Динамо Київ десь один три, ось так. Ось такий мій прогноз на поєдинок. Ще раз його прока-, ще раз його вам розповім. Обидві команди заб'ють, та київське Динамо переможе. Чиста перемога київського Динамо. Я бачу такий сценарій, що підопічні Шовковського переможе та заберуть три залікові бали і таким чином наберуть п'ятдесят одне очко. Да, друзі, я ось такий впевнений прогноз беру, що київське Динамо переможе. Не кажу, що Динамо не програє, чесно, ось так кажу. Динамо Київ переможе. Ось е- Ось так. Але причому, я думаю, Минай все-таки може забити, і обидві команди заб'ють, та чиста перемога київського Динамо, на мою суб'єктивну точку зору, це абсолютно нормальний розвиток подій за е, матчу, який буде в середу. Ось. Тому обидві команди заб'ють, та чиста перемога київського Динамо, друзі. Пишіть свої враження в коментарях по цьому поєдинку. Я думаю, десь три один перемога Динамо, або чотири один. Що думаєте ви, пишіть в коментарях, друзі. Це відео я буду завершувати. І тим більше навіть останні матчі між цими командами показують, що ось, наприклад, в першому колі було чотири один якраз, до речі. Ось плюс-мінус, ось десь такий рахунок може бути і завтра, або три один. Добре, друзі, пишіть в коментарях свої враження, це відео будемо завершувати. Дякую всім за увагу, всім до нових зустрічей, всім до побачення, всім бережіть себе, всім до побачення, всім пока.